Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся про слова назви дій. Готові? Тоді починаємо. Розгляньте малюнки. Скажіть, хто як розмовляє. Наприклад, півень кукурікає. Подумайте, що називають ці слова? Ознаки предметів чи дії предметів? Отже, слова, які називають дії предметів і відповідають на питання, що робив, що зробив, що робити, що зробити, що буде робити, що робитиме тощо, це дієслова. Дієслово – це частина мови. Додайте слова в речення. Кінь що робить? Риба що робить? Горобчик що робить? Равлик що робить? Молодці! А тепер закінчіть речення. Дієслова називають. Дієслова відповідають на питання. Слова допомагає, дозволяє, думає – це. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!